Всім привіт та доброго здоров'я! Неодноразово я готувала цей ніжний красивий пиріг і кожного разу за новою рецептурою. Сьогодні ділюся ще одним рецептом. Інгредієнти також вказані будуть в описі під відео. Всі складові для пісочного тіста я викладаю в блендер. Це борошно, розпушувач, дрібка солі, ванільний цукор, цукор, вершкове масло та ще 3 жовточки. Якраз камера їх не зазняла. Все перемішуємо ретельно в блендері. Викладаємо утворену масу у миску та замішуємо швиденько м'яке тісто. Форму застилаємо пергаментом, форму краще, звичайно, брати роз'ємну. Розподіляємо тісто по дну форми тоненько та робимо бортики 3-4 см. Тепер робимо начинку. Це кисломолочний сир, до якого потрібно додати цукор, 2 яйця, ванільний цукор, сметану та крохмаль. Все ретельно перебити блендером до повної однорідності. Утворену масу викладаємо на тісто. Розрівнюємо гарненько та в розігріту до 180 градусів духовку на 35 хвилин. Тепер готуємо меренгу. Для меренги потрібні білки та цукор. Цукор додаємо до білків поступово. Збиваємо до стійких піків. Ось таких. Виймаємо з духовки пиріг, викладаємо зверху меренгу. Розрівнюємо. Можна ось таким шпательком ще зробити візеруночки і в духовку ще на 10-12 хвилин. Для кращого утворення крапель пиріг рекомендують зразу ж накрити до охолодження, але крапельки утворюються і так, перевірено на власному досвіді. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!